Hello, hello, ELEWEMM. В цьому відео я досить стисло, так дотично, просто покажу, що існують такі програми. Ссылки є всі в посиланні, і ви зможете пройти цей шлях, прокоперсатися. Бо коли я це шукав, мені доводилося шукати багато, а вам, я сподіваюся, вистачить просто подивитися це відео, і ви вже побачите, що ви можете використовувати для генерації G-коду, і ну, далі буде, тож. А от і я. Всім привіт, всім, хто завітав, усім глядачам, підписникам. І щодо підписників, хто спостерігає за розвитком мого біполярного розладу, скажу, що все ж таки я прокачався, зрозумів, розібрався з ГРБЛ-кою. І зараз, ну, дещо не про те, але трохи про те. Тож, спершу, от у чому в мене була проблема, взагалі-то я не мав, я шукав, підходячи саме для мене, генератор G-коду. Ну, типу, тим, хто може не в курсі хтось, але чомусь я гадаю, щось мені підказує, що хто завітав на це відео, ті вже шарять. І зараз будуть мене хейтити, але все ж таки спробую розповісти. Що таке G-CODE? Є ще там M-коди і таке інше. Це просто такі інструкції, команди, які змушують ваш ЧПК робити саме те, що ви від нього вимагаєте. Тобто, є контролер, наприклад, контролер GRBL, так, щодо назви, погугліть, що воно позначає, зараз не про це. І сам по собі той контролер — це просто, ну, якби такий гомункул, який виконує команди від G-коду, тобто керується він саме цими інструкціями. Але ж якщо вам потрібно створити саме інструкції G-коду, як виявилося для мене це надважливий момент, бо я гадав, що в мене там з прошивкою щось не те, а виявляється, просто треба було коректувати G-код. То ось якраз оце от та сама тематика. Тож, трохи, щоб усі так, хто тільки завітав, я розробляю ЧПК станок, але використовую там не декартові координати, або картезіанські, чи якось так, а спробую там якраз коперсатися, використовувати, працювати у полярних координатах. От, і тому раджу от всім, хто бажає з цим дізнатися, подивитися усі, по-перше, усі ссылки на весь матеріал, що я проробив, ось тут в описі під відео, подивіться, полазьте, почитайте, буде корисним. І от Сформувати G-CODE, ну, для 3D принтерів там є спеціальний софт, а от я зараз розглядаю G-CODE з векторної графіки, якщо вам потрібно щось фрезерувати або потрібно щось візирувати лазером, наприклад, або плотером вирізати, ну, коротше, для векторної графіки, 2D графіки. Тож, вам треба взяти з якогось зображення, ескізу, креслення, перевести це у команди для ЧПК. І для цього є спеціальний програмний софт, їх повно, але дещо хочу вам розповісти. Тож, є програмний софт, типу там Universal G-Code Assembler. Це програмний софт, який для трансляції G-коду. Тобто у вас вже є G-code файл, ви його посилаєте у ЧПК, і він там щось робить за цими інструкціями. А є програми, які можуть створювати цей G-код. І їх теж повно, але в мене була проблема, в мене Linux і не все стає. Тож я шукав оптимальний варіант саме для себе, але користувався і тим, і тим, і іншим, можу щось сказати, підказати. Тож, до речі, коли я це шукав, я з цією проблемою був сам на сам, дуже важко було ось так подивитися. Тож, от я виділяю три, ну, раджу три, як на мене, ну, найкращі оці і транслятори, і генератори G-коду. Ну, дивіться. Ну, LightBurn. Мабуть, багато хто вже знає, користується, але ж вона не безкоштовна і насправді це її великий мінус. От, я її встановив, але навіть не встиг трохи і покоперсатися в ній, бо ліцензійне безкоштовне один місяць вийшло, а я ще станок не доробив тоді. Тобто, про її хвалять, кажуть, вона чудова, але ж за гроші, ну, коротше, але йде і під Linux, і під Windows, і вона і генерує, як я знаю, G-код, і переробляє там зображення, ну, коротше, там багато налаштувань, гадаю, хто собі дозволить це, може, той не розчарується. Тож, така вона. Класна прога, але дорогезна.
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто,
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто. Інша справа LaserGRBL. Вона йде під Windows, і це великий її мінус, бо під Linux я що тільки не я її вмовляв, я погрожував, я намагав, ні, ані через Wine, ані як. Ну не запускається вона в мене чомусь. Не знаю. Вона проста, вона така для новачків саме те, ви можете просто взяли, встановили, там і оброблюють зображення, генерує вона G-код, керуєте станком, все має бути нормально. Ну, може, і є свої якісь недоліки, але виділити їх я теж не можу, бо не можу, ну, не було багато досвіду, але якщо хтось не чув, то це воно. Користується попитом, дуже раджу, але якщо у вас Linux, там можуть бути глюки.
Тож, по-перше, вона безкоштовна, по-друге, проста, і по-третє, єдине, ну, коротше, варто спробувати, варто скуштувати. Але я зіштовхнувся з тим, що не те, не те в мене не йде, і довелося шукати. Я поліз онлайн і знайшов для себе OpenBuild.com. А як я її знайшов? Коли я коперсався з прошивкою LaserGRBL або плотер GRBL для Arduino, там у посиланнях було посилання на цю програмний софт онлайн, і він працює, він класний. Зараз подивитися, насправді там інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, і він досить чітко генерує G-коди, причому до того ж до багатьох речей, які ви зможете знайти на GitHub і скачати програмний код, там є описи. І, до речі, завдяки цьому вебсайту з цим камом я і знайшов усі відповіді на свої запитання щодо генерації G-коду, обробки G-коду, щодо навіть того проєкту, який я взяв за основу тепер вже, і тепер розумію, як керувати власним ЧПК. І щодо G-коду, його команди, вони не складні, їх просто треба запам'ятати. Логіка там досить легка, швидкість, переміщення, там різні прискорення, там, ну таке підняти, опустити, все, начебто нічого такого. Треба просто почитати, покоперсатися, спробувати розібратися. Це не важко. Про генератори G-коду ми побалакали. А тепер от що я скажу. Зараз трохи такої музичної рекламної паузи для мого каналу. 1, 2, 3, here we go! Я співать ніде не навчався, та робити це замахався, та все ж для вас хіта записав. ELEWEMM це свіже цікаве, годі вам ловити вже гави, в нас повно справ. Ви на мій канал підпишіться, та відос цікавий дивіться, я все сказав. Тим, хто от бажає з G-кодом попрактикуватися, є класний вебсайт, програма онлайн. Ви просто можете подивитися, промоделювати усі строчки вашого програмного коду цих інструкцій і десь там щось змінити, бо воно поетапно вам дає таку змогу. Дуже раджу, я цим користувався, воно мене навчило, як користуватися G-кодом досить добре. Тож, це відео, воно більш-менш ознайомче, просто показати, що такі програмні софти є. Я дуже раджу ними користуватися. А потім ще запишу, як саме розкрию всі тонкощі і нюанси, але буду це робити на прикладі реального свого станочка. А це мені вдасться тільки коли він буде повністю завершений. Тож наразі усім привіт, бувайте, ELEWEMM!